Подолати бездоріжжя. У Чернівцях громадські активісти борються з комунальниками, котрі, за їхніми словами, неякісно латають дороги. Як наслідок – прориви каналізації та обвали асфальту. Почали активісти з вулиці Заньковецької.
Коли автомобіль їде, то він просто як човен пливе отак.
А все це через чергові ремонтні роботи, які проводив наприкінці літа Чернівці водоканал, бідкаються місцеві жителі. На тому місці, де лагодили труби, нині ями та обвали ґрунту.
Трубу прорвало, походу. Не знаю. Ну, была яма, провалилась там.
Ремонтні роботи виконали та дорогу залатали аби, як скаржаться активісти, і показують на наслідки такої халатності.
Що тут твориться? Тут взагалі от воно провалюється вже.
Зазначають, один проїзд вантажівки до магазинів, які є поряд, і може повторитися історія з вулицею Зої Космодем'янської. Нагадаємо, там минулого тижня стався обвал асфальту, внаслідок чого Івеко провалився під землю.
Також знову ж водоканал розкопки робили на вулиці Винниченка. І дивіться, вже стільки часу пройшло, я також офіційні запити давав туди. І через 20 днів аж ось ДАІ склали вже протокол на службу водоканалу.
Наразі за справу взялися правоохоронці. Через просідання проїжджої частини дороги вони видали вимогу на ім'я директора департаменту житлово-комунального господарства Сергія Погореного.
Ліквідувати просадку проїзної частини по вулиці Заньковецькій. Значить, зареєстровано воно 15 числа за номером 3/01 18 37 39. Терміни виконання до 23.10.2015 року.
Також буде складено адміністративний протокол, згідно з яким передбачено за невиконання вимог мінімальний штраф 250 гривень. Активісти обіцяють, що контролюватимуть кожну вулицю, за яку братимуться комунальники. Наталя Гатеш, Марина Чорней, Микола Остафій, Чернівецький промінь.